Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ одного з найнестандартніших коміксових героїв – Хелбоя. Це не черговий хлопець у трико, який рятує світ від банальних злочинців. Ні, це червоний демон із рогами і велетенською кам'яною рукою та почуттям гумору, який балансує між двома світами – людським і потойбічним. Але найцікавіше, що на великий екран його привів не хто-небудь, а Гільєрмо дель Торо, майстер темних казок і фантастичних історій. Завдяки йому Хелбой перетворився з нішевого героя коміксів на культового персонажа кіно. У цьому відео ми поговоримо про перші два фільми серії, розберемо, чим вони відрізняються один від одного, що в них працює і чому фанати досі вважають їх одним із найкращих коміксових адаптацій. Тож сідайте зручно, запалюйте свічки і гайда в світ демонів, монстрів і людей, які намагаються з ними співіснувати. У коміксах 90-х років, коли супергероїв штампували як на конвеєрі, серед м'язистих костюмованих персонажів з'явився хтось зовсім інший. Майк Міньола, талановитий художник із унікальним стилем, створив образ, який не схожий ні на кого. Червоний демон із рогами, хвостом та величезною кам'яною правою рукою і саркастичним характером. Це був Хелбой. Він уперше з'явився у 1993 році на сторінках збірника San Diego Comic-Con Comics, а вже в 94-му отримав власну серію Seed of the Destruction, яка задала тон усій франшизі. Хелбой одразу вирізнявся з-поміж інших героїв. Це не був ідеальний месія, не символ справедливості і не типовий супермен. Це був демон, якого нацисти викликали під час Другої світової війни. Але замість того, щоб стати знаряддям зла, він виріс у людському світі. Американці забрали малюка і передали на виховання професору Тревору Брутенхольму, який став для нього справжнім батьком. У цьому й крилася головна драма персонажа. Він виглядав як породження пекла, але всередині був добрим і навіть дуже земним хлопцем. Він любив пиво, котів, погані жарти і насправді мріяв про просте життя. Саме ця контрастність, демонічна зовнішність проти людяної душі зробила його улюбленцем фанатів. Комікси Міньоли поєднували готику, міфологію, старі легенди та окультні мотиви. У кожній історії Хелбой не просто бився з монстрами, він стикався з питаннями власної природи. Чи може демон бути героєм? Чи можливо втекти від передбаченої долі? Ці теми привабили режисера, який завжди любив казкове й моторошне – Гільєрмо дель Торо. Після успіху Blade 2 він нарешті отримав шанс екранізувати історію, яка б йому була особисто близькою. Дель Торо довго переконував студію взяти на головну роль Рона Перлмана. Продюсери хотіли бачити зірку першого рівня, але режисер був непохитний. Тільки Перлман міг поєднати в собі грізну зовнішність і теплий гумор персонажа. І він не помилився. У результаті вийшов один із найбільш харизматичних героїв у супергеройському кіно 2000-х.
Події фільму починаються у 1944 році. Нацисти за допомогою містика Григорія Распутіна проводять окультний ритуал, сподіваючись викликати потойбічні сили і змінити хід війни. Але ритуал зривають американські війська. І саме тоді вони знаходять маленького червоного демона з рогами. Малюк одразу ж проявляє неочікувану доброту, і професор Брутенхольм вирішує взяти його під опіку. Так у світі з'являється Хелбой. Далі дії переносяться у сучасність. Хелбой виріс і тепер працює у секретній організації BPRD – Бюро паранормальних досліджень і захисту. Це структура, яка займається боротьбою з монстрами та аномаліями. Хелбой не сам, з ним працює Ліз Шерман, дівчина з небезпечною здатністю керувати вогнем, і Ейб Сапіан, людиноподібна амфібія з високим інтелектом та екстрасенсорними здібностями. Команду очолює все той самий професор Брутенхольм. Зовнішність Хелбоя приховують від світу, але чутки все одно просачуються. Люди не розуміють, хто він – герой чи чудовисько, а він сам постійно сумнівається у власній сутності. Усередині Хелбой добродушний, саркастичний тип, який любить котів і шоколад, але водночас знає, що його велика права рука може відкрити шлях до апокаліпсису. Головний антагоніст фільму – все той же Распутін, який повертається до життя, аби завершити свій задум і відкрити ворота у світ темних богів. Допомагає йому монстр Самаель, який щоразу після смерті відроджується у двох примірниках. Це створює для Хелбоя майже безкінечну битву, адже кожна перемога породжує нових ворогів. Фільм показує не тільки бійки з монстрами, а й особисті конфлікти. До команди долучається агент Майерс, і це викликає ревнощі Хелбоя, адже йому здається, що новачок надто близько спілкується з Ліз. На тлі світової загрози ми бачимо цілком людську історію про кохання, ревнощі і невпевненість у собі, і саме це робить фільм не просто бойовиком, а більш глибокою історією. Кульмінація настає тоді, коли Распутін змушує Хелбоя замислитись над своєю власною природою. Він нагадує йому, що його справжнє призначення – стати ключем до апокаліпсису. Хелбой опиняється перед вибором – виконати типу свою долю чи лишитися тим, ким його виховував професор. І тут стає зрозуміло, що головна сила героя не у величезній руці, а у здатності чинити опір власним демонам. У фіналі Хелбой відмовляється від своєї темної долі, обламує власні роги і робить вибір на користь людяності. Цей момент – серце фільму. Він показує, що навіть демон може бути героєм, якщо сам вирішить ним бути. Візуальний стиль фільму заслуговує окремої уваги. Дель Торо переніс на екрани готичну естетику коміксів Міньоли, темні коридори, дивні архітектурні споруди, містичні символи, монстри, які виглядають як ожилі кошмари. Усе це створює особливу атмосферу. Це не типовий супергеройський світ із сяючими костюмами та світлими вулицями. Це казка для дорослих, де поруч із гумором завжди ховається щось моторошне.
Важливу роль відіграє і гумор. Хелбой не пафосний герой, він може жартувати посеред битви, бурчати на життя, ревнувати, вести себе як звичайний хлопець. Це робить його ближчим і глядачеві, і читачеві коміксів. Фільм має свої недоліки. Подекуди сюжет здавався занадто затягнутим, деякі персонажі залишилися недорозкритими. Але загалом Хелбой 2004 року став унікальною спробою перенести на екран комікс, який не був схожий на решту супергеройських історій того часу. Він поєднує у собі бойовик, містичну казку і драму про пошук себе. Глядачі сприйняли фільм тепло, критики відзначили унікальну візуальність і харизму Рона Перлмана. І хоча у прокаті він не став мегахітом, саме завдяки цій картині Хелбой перетворився з культового коміксу персонажа на впізнаваного кіногероя. Після першої частини Хелбоя Гільєрмо дель Торо довів, що на екрані може існувати не лише класичний супергерой у плащі, а й демон із почуттям гумору, любов'ю до котів і проблемами з самоідентифікацією. Але якщо перший фільм був більш знайомство із персонажами та демонстрацією їхнього потенціалу, то друга частина стала справжнім розкриттям світу. У Hellboy 2 The Golden Army Дель Торо розвернувся на повну. Він створив власну казкову всесвітню міфологію, наситив екран новими істотами і переніс історії з прихованого світу монстрів у більш відчутну і магічну реальність. Починається фільм із казки, яку батько читає маленькому Хелбою. Це історія про стародавню війну між людьми і магічними істотами. Ельфи, втомлені від кривавої боротьби, створили непереможну золоту армію механічних воїнів, яких неможливо зупинити. Але, жахнувшись наслідків, король ельфів уклав угоду з людьми і заховав ключ, що керує армією. Та вже з перших хвилин стає зрозуміло, що ця легенда ще матиме своє продовження. Головний антагоніст фільму – принц Нуада, син того самого ельфійського короля. Він вважає, що люди зруйнували баланс, що вони нищать природу і витісняють магічних створінь з їхнього світу. І в цьому він має рацію. На відміну від більшість злодіїв, це трагічний персонаж, який бореться за своє народження, за свою культуру і за тих, кого вважає забутими. Він харизматичний, шляхетний, але водночас безжальний. Саме тому його конфлікт із Хелбоєм виглядає настільки драматично. У другій частині особливий акцент робиться на внутрішніх переживаннях Хелбоя. Якщо раніше він здебільшого шукав своє місце серед людей і доводив, що він не монстр, то тепер він уперше серйозно замислюється, а чи взагалі потрібен йому цей світ? Люди його бояться, не приймають, ставляться як до загрози. Він рятує їх знову і знову, але замість подяки отримує крики і ненависть. Це питання проходить червоною ниткою через увесь фільм і стає одним із ключових моментів. Особливої глибини історії додає розвиток стосунків із Ліз. Вона не просто кохана Хелбоя, а його емоційна противага. У другій частині вона вагітна, і це відкриває нову тему – тему майбутнього. Що буде з їхньою дитиною? Чи передасться їй пекельна спадщина батька? І чи зможе Хелбой стати батьком, якщо сам постійно бореться зі своєю природою? Це додає персонажу людяності, робить його більш вразливим і ще ближчим до глядача.
Не можна не згадати й про команду. Ейб Сапіенс отримав більше екранного часу, а його сюжетна лінія з принцесою Нуалою, сестрою Нуади, стала однією з найзворушливіших у фільмі. Їхнє кохання, засуджене з самого початку, створює сильний емоційний контраст із основною історією. Тут Дель Торо вкотре показує, що його монстри завжди більш людяні, ніж самі люди. А ще у другій частині з'являється новий персонаж Йоган Краус, агент із духовної енергії, який може переселятися у спеціальний скафандр. Він додає команді і комічності, і нового динамічного напруження, адже його дисциплінований підхід до роботи постійно стикається з імпульсивним характером Хелбоя. Візуально друга частина — справжній подарунок для очей. Дель Торо створив неймовірний тролиний ринок, місце, яке вражає уяву різноманітними істотами. Це була своєрідна репетиція перед тим, як він зняв «Лабіринт Фавна» і пізніше «Форму води». Практичні ефекти, грим, костюми – усе виглядає настільки переконливо, що навіть через роки не викликає відчуття штучності. Тут монстри виглядають не як спецефекти, а як справжні живі створіння. Основна сюжетна лінія поступово веде нас до кульмінації. Пробудження Золотої армії – це одна з найефектніших сцен у всій франшизі. Сотні непереможних механічних воїнів виходять на поле бою, і навіть Хелбой розуміє, що тут немає шансів на просту перемогу. Але саме в цей момент він показує свою справжню силу – не фізичну, а моральну. Хелбой кидає виклик принцу Нуаді у чесному двобої за право керувати армією. І, здобувши перемогу, він знову відмовляється від сили, яка б могла б зробити його володарем світу. Він обирає людяність замість могутності. Лох. Фінал фільму залишає нас із кількома важливими темами. Хелбой і Ліз дізнається, що стануть батьками. Ейб втрачає свою кохану, адже життя Нуали було нерозривно пов'язане з життям Нуади. І команда знову розуміє, їхній світ може ніколи не прийняти їх такими, які вони є. Але вони обирають залишатися героями, навіть якщо про це ніхто не дізнається. Hellboy 2 The Golden Army став справжнім втіленням унікального стилю Дель Торо. Тут менш коміксової прямолінійності і більш казкової міфології, більше монстрів, більше візуальних чудес. Це фільм не про супергероїв, а про істот на межі двох світів – людського і магічного. І саме тому він досі виглядає свіжо. На жаль, попри високі оцінки критиків, у прокаті фільм знову не зібрав тих грошей, на які сподівалися студії. Ідеї про третю частину так і залишилися лише мрією Дель Торо та фанатів. Але друга частина залишається для багатьох вершиною всієї історії про Хелбоя, сумішю міфу, казки та людської драми у світі, де навіть монстри шукають кохання і місце для себе. Висновок. Перші два фільми про Хелбоя – це приклад того, як можна поєднати унікальний авторський почерк із супергеройським жанром. Гільєрмо дель Торо зробив не просто коміксову адаптацію, а справжню казку для дорослих, із чудовими образами, харизматичними персонажами та візуальним стилем, який важко сплутати з чимось іншим. Перша частина показала становлення героя, знайомство з його світом і конфліктом між людською та демонічною природою. Це був своєрідний експеримент, який довів, що глядач готовий сприймати незвичних персонажів, навіть червоного демона з величезною правою рукою.
Друга частина стала справжнім вибухом фантазії. Дель Торо розкрився наповну, від неймовірних сцен боїв до магічних істот, які б могли б жити у фольклорі будь-якої країни. Водночас він показав, що Хелбой не просто монстр чи воїн, а персонаж із сумнівами, почуттями й бажанням знайти своє місце серед людей. Разом ці два фільми створюють цілісну історію, яку фанати полюбили і цінують до сьогодні. І навіть попри те, що касові збори не були величезними, вони залишили слід у культурі та довели, що коміксові адаптації можуть бути глибокими, оригінальними та по-справжньому авторськими. Але, як це часто буває, Голлівуд має свою логіку. І замість того, щоб дати Дель Торо завершити трилогію, студії вирішили зробити перезапуск. У наступному відео ми поговоримо саме про нього, як серію спробували відродити без Рона Перлмана та Гільєрмо дель Торо, і чому це обернулося на справжній провал. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. Ваша підписка справді замотивує мене робити нові відео. Всім борошна!